Збірна Львівського національного університету імені Івана Франка та Національного університету Львівська політехніка і музичний номер від команди КВН "Стриський Парк". Ваші оплески.
Тема музичного номеру «Студенти мають талант». Але не забуваймо про викладачів. Отож одного разу на кафедрі.
І тут він написав три ікс в модульних дужках.
Ой, а ви чули, що наш викладач з китайської мови собі айфон Ні, склав.
Купив?
Ні-ні-ні-ні, хлопці, та то ще фігня. Я чув, що до нього дівчина на пари не ходила, але всю сесію здала.
Показати, як то було?
Ну давай.
Заходить в інститут і пиво розпиває. Левандівська дівка, що на парах не буває. Мала нічого не вчить, всі дні як вихідні. Грошей уже немає, тож потім на екзамені. Ха-ха-ха, без лівчика мала.
А пам'ятаєте, як колись було? Могли робити, що хотіли, виганяти кого хотіли.
Та то не то, що зараз. Зараз, щоб здати сесію, треба вчитись, вчитись і ще раз гроші.
Ой, мені то нагадало ту історію про сихівського пацана. А давайте її заспіваємо.
Давай.
А ты кто такой? Давай до свидания.
Ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания.
А ты кто такой? Давай до свидания.
Сихівський паца хотів поступити, по привичці почав він комісію бити. Пацан, постій, пацан не жени, давай краще нам заплати.
Пацан поступив, почав на пари ходити, але сихівську душу не зупинити. І як би ти не вчився і не просив пробачення, ми всі тобі скажемо:
Давай, до побачення.
Звали його Вася, як на Сихові всі. Мав він добру біту, тож вчитись не міг. На модулях зошитів ніколи не мав. Але касет в кармані завжди тримав. Ага.
Якось на екзамені йому списати не дали. П'ять одногрупників швидкою забрали. Паца забув, що то йому не сихівська кампанія. Тож ми йому скажемо: давай,
Давай до свидання!
О, декани. Ну що тут вже пара закінчується чи починається? Треба починати, йдемо.
Ну і на кінець ми ще хочемо вам сказати.
Що ось зараз ви тут сидите в залі, смієтесь зі своїх викладачів. Ну ви смійтесь, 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 а смійтесь. Але скоро зимова сесія, а за нею весняний призив в армію. І ми більше не почуємо з Макдоналдсів та казарм вашого чудового сміху.
Команда КВН "Стриський Парк". Ваші оплески.